Шановні колеги, дозвольте представити тему виступу особливості організації дистанційного навчання в закладах загальної і середньої освіти в умовах воєнного стану. Далі поговоримо про вплив війни на освіту в Україні, зафіксуємо найважливіші рішення та подію цій галузі, окреслимо основні виклики і можливі шляхи їх вирішення. Хотілося б розпочати доповідь саме з того, як вплинули останні події на нашу діяльність та кардинально змінили сьогодення кожного з нас. Освітній процес Україні довелося призупинити саме після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України 24 лютого 2022 року. Також в Україні було введено воєнний стан із 5 години 30 хвилин 24 лютого 2022 року. Воєнний стан було введено строком на 3 30 діб, але продовження відбувається і надалі. В Україні воєнний стан визначається як особливий правовий режим, що вводиться у разі загрози національній безпеці. Убезпечення усіх учасників освітнього процесу з 25 лютого 2022 року було призупинено освітній процес в усіх закладах освіти. У зв'язку з вище зазначеними умовами усі учні, студенти та співробітники освітніх закладів пішли на оголошені канікули терміном на два тижні. За цей час відбулося безліч змін у житті кожної людини. Потім в певних областях навчання почало відновлюватись в офлайн, онлайн або змішаному режимі. А в деяких районах поновлення, на жаль, не відбулося навіть у дистанційному режимі. Пов'язано це з руйнуванням деяких закладів освіти, веденням воєнних дій та окупацією певних територій нашої країни. На слайді ви бачите скріни з інтерактивної мапи, що відображає інформацію про кількість пошкоджених і зруйнованих закладів освіти. А також про втрати, завдані цим закладам внаслідок воєнних дій. Міністерство освіти і науки України повідомляє, що інтерактивна мапа оновлюється щодня, але поки не відображає повної інформації щодо закладів освіти у певних областях, наприклад, Донецької та Луганської, через брак достовірних даних. Україні станом на 11 серпня через бомбардування та обстріли пошкоджено від 2,211 закладів освіти та 230 з них зруйновано повністю. Мільйони людей за цей час, серед них діти і викладачі змушені були залишити свої домівки, міста, а деякі навіть виїхали за межі країни. В залежності від ситуації навчання розпочалося для деяких викладачів та студентів і учнів у нових містах, і навіть є багато випадків в інших країнах. Розглянемо ж певні категорії осіб під час війни. Це ті, хто лишився у місцях свого постійного проживання, евакуйовані до різних областей України внутрішньо переміщені та евакуйовані за межі України зовнішньо переміщені. Для кожної з цих категорій освітній процес має свої особливості, які обов'язково необхідно враховувати під час організації навчання. 21 -го... 2022 року міністр освіти і науки Сергій Шкару розповів про початок 2022-2023 навчального року. Форма організації освітнього процесу залежатиме від безпекової ситуації в регіоні. У громадах, що не демонструватимуть достатній рівень безпеки, освітній процес не розпочнеться в. Під час сигналу повітряної тривоги діти мають переходити за сховищ, це теж є певною умовою початку освітнього процесу. Розклад занять і тривалість визначає заклад. Форму організації освітнього процесу буде визначатися в кожній громаді окремо. 1 вересня розпочнеться новий навчальний рік. У традиційному режимі він може бути впроваджений лише у тих навчальних закладах, де є укриття. Безпека на першому місці станом на початок серпня близько 36% закладів освіти в Україні готові до офлайн-навчання, тобто мають захисні споруди. І ми маємо працювати далі спільно з партнерами фонд Домсхідна Європа раді представити програму Безпечна школа облаштування укриттів в українських закладах освіти. Зазначив міністр освіти і науки Сергій Шкар. Крім облаштування безпечних укриттів, у межах програми буде розроблено онлайн-курс для вчителів, доступний безоплатно на освітній онлайн-платформі. Зрозуміло. Курс навчить проводити заняття з дітьми в укриттях і підтримувати їх психологічно. Розглянемо умови, які слід враховувати під час планування та організації освітнього процесу в умовах воєнного стану. Перше, це наближеність до окупованих територій. Наразі необхідно враховувати чинники безпеки учнів та педагогічних працівників. Частина з них перебувають у небезпечних зонах, наприклад, на територіях ведення бойових дій, або тимчасово окупованих територіях, і можуть просто не мати можливості долучитися до навчання. Учні або вчителі, які перебувають у відносній безпеці, але залежать від сигналів повітряних тривог, кожного дня у більшості. Областей України оголошується повітряна тривога у багатьох із них по кілька разів на день, під час якої потрібно пройти в укриття. Це теж може прямо впливати на організацію освітнього процесу та переривати його. Одним із суттєвих факторів є наявність пристроїв для організації навчального процесу, засобами цифрових технологій та постійного інтернет-з'єднання. Проблеми технічного та ергономічного характеру, які можуть виникнути, пов'язані з відсутністю обмеженим доступом до індивідуальних технічних засобів навчання, тобто залишили гаджети вдома під час переміщення. техніка знаходилась у будівлях, що були пошкоджені. Велика кількість користувачів у сім'ї, які одночасно навчаються та працюють дистанційно. Наступним фактором є обмежений доступ до інтернету, тобто відсутність інтернет-зв'язку, швидкість Wi-Fi роутерів може бути лімітованою відсутність Wi-Fi точок в деяких укриттях. Також неможливість облаштування комфортного місця для навчання, це може бути відсутність тихого робочого місця для навчання, знаходження в багатолюдному місці, наявність перебоїв з освітленням. Важливим кроком в організації дистанційного навчання є узгодження розкладу уроків з особливостями проведення онлайн-занять. Додатково до освітних програм, навчальних планів, санітарних вимог, що впливають на формування розкладу, ще має враховуватись наявність викладацького складу і можливість викладачів підключитися згідно з певного графіку. В умовах воєнного стану найбільш оптимальною та безпечною формою організації освітнього процесу залишається все таки ж дистанційне навчання. Тому заклади освіти та педагогічні колективи на місцях мають право самостійно обрати формат, а також форму, методи і засоби навчання. А поговоримо про режими роботи. Слід зазначити, що синхронний режим роботи можливий лише в певних регіонах України, оскільки передбачає одночасне підключення усіх учасників навчального процесу в реальному часі. Однією з перешкод саме синхронного навчання може стати перебування дітей у що знаходяться у різних часових поясах. Тому саме для цієї категорії теж краще запропонувати асинхронний режим навчання або навчання за індивідуальним планом. Тобто сімейне навчання. Ще й численні повітряні тривоги унеможливлюють класичний навчальний процес в синхронному режимі роботи, оскільки будуть вимушені перерви на час оголошення повітряної тривоги. В даному випадку можливі декілька сценаріїв. Перше, це треба зупинитись на відміну Асинхронного режиму ще роботи та біхронного. Асинхронний режим роботи передбачає, що увесь матеріал попередньо представлений викладачем на окремій платформі та доступні студентам або, або учням. А... Увесь або одразу за умови проходження того чи іншого навчального модулю, надання доступу за умови виконання послідовних кроків чи завдань, що дозволить контролювати процесу володіння навчальним матеріалом. Відмінність біхронного режиму полягає в тому, що учні по можливості мають змогу підключатись до заздалегідь запланованих подій в реальному часі. Тобто всі основні умови організації синхронного режиму зберігаються, але до них можна включити можливість проведення занять в режимі реального часу. Наприклад, консультації з окремої теми, як індивідуальні, так і групові. Можливо, слід розглянути відеозапис консультацій, які проводить викладач, з можливістю її подати. Збереження на платформі як додаткового навчального матеріалу. Електронні освітні платформи, онлайн-сервіси та інструменти за допомогою яких організовується освітний процес під час дистанційного навчання та схвалює педагогічна рада закладу освіти. Рекомендована педагогам обирати для дистанційного навчання. Одну або дві освітні платформи це полегшити учням, вчителям та батькам організацію навчання та користування відповідними електронними ресурсами. Проведення занять може відбуватися шляхом використання платформ та сервісів Moodle, Zoom, Google Meet, Skype та інших, створення групи з учнями у месенджерах, Telegram, Viber, WhatsApp, листування через електронну пошту тощо. Хоча вже Багато напрацювань з практичних навичок організації дистанційного і змішаного навчання, які вдалося здобути усім учасникам освітнього процесу під час пандемії covid 19 але тепер з'явилися інші чинники: сигнали повітряних тривог, знаходження в безпечному місці, наявність цифрових засобів або їх відсутність, можливість підключення у зв'язку з вимушеною евакуацією тощо. Які обов'язково треба враховувати, окрім цього, є важливим аспектом врахування соціально-психологічного фактора під час навчання, тому для підвищення інтересу можливе використання власних тестів і вікторин, а також сервісів в мережі інтернет, Kahoot, Quisis, Mentimeter тощо. Мета дистанційного навчання під час війни не тільки засвоєння нових знань, а й психологічна ж підтримка, спілкування та переключення уваги. Одним з викликів сьогоднідення залишається мотивація здобувачів освіти. Тому перспективним питанням залишається підвищення мотивації під час дистанційного навчання в умовах воєнного часу. На цьому я закінчую свою доповідь. Широ дякую вам за увагу.